Доброго дня, шановні! Сьогодні сьоме квітня і так хочеться вам щось гарне показати. Вийшла на вулицю, а тут у нас так холодно, дивіться, вітер віє, холодно. І ось мої нарцисики трошечки одійшли. Це трошки обмерзли, жовтіють, це не пуп'янки. Хоча там уже і пуп'яночки видно ось. Посерединці, так, і тут теж є, може скоро зацвітуть, але тепла немає. Тюльпанчики ще, шановні, тільки ось подивіться, які. Ось вони. Бачите? Ще не видно навіть пуп'янків, листочки випускають. Ну, то ромашка, поли. О, ось ще нарциси. Тюльпани тут понатикувало в бережку, аби росло, аби радувало душу. Ось така гарна рослинка біленьким цвіте. Забула, як вона називається. Це, це для мене нове. Та ще нового там прикупила. Ще зараз покажу другу клумбочку. Ось це не клумбочка, а посадочки мої. Ось такі цікавенькі. Буду заглядати, чи приймається, чи не приймається. Це верба і ще кизильник, ото жовтенький такий. Зачарував він мене. Ну, отак, ще холодно, зовсім холодно, нема навіть настрою що ще показувати. Бувайте здорові!